Психологія для народу. У Сумах продовжують навчати азам психосоціальної підтримки. Минулого місяця тематичні курси відкрили для всіх охочих допомагати відновлювати моральне здоров'я тим, хто зіштовхнувся з війною. Про перші результати тренінгів далі в сюжеті.
Професія Євгенії далека від психології, вона майбутній історик. Але на курси записалася через власну драму. Нещодавно дівчина втратила друга. Каже, особисто знає, як важко переживати такий відгомін війни.
Вважаю, коли закінчаться всі ці воєнні дії, буде дуже багато людей, яким потрібно допомогти, яким потрібно сказати, що життя продовжується, що життя не закінчилося там на сході і що все буде в них добре.
Інна теж студентка, її знайомі зараз захищають східні кордони, тож вчиться підтримувати країну не зі зброєю в руках, а морально.
І для мене це актуально, я теж хочу чимось приймати участь, чимось допомагати. Я достатньо тут знаходжу інформації для себе, яка мені дасть можливість допомогти хоча б одній людині, це вже важливо.
Серед учасників курсу практичні психологи. Саме вони й просувають ідею в маси. Кажуть, були здивовані, як багато сумчан бажають навчитися психосоціальної підтримки. Причому лідирує прекрасна половина.
Многие хотят стать волонтерами и ездить в те самые горячие точки, в которых сейчас находятся молодые люди, готовые защищать Украину. Больше, конечно, по статистике девочек, но есть и молодые люди, которые готовы делиться знаниями, оказывать первую психологическую помощь.
Організатори ж наголошують, записатися можуть всі бажаючі. Окрім лекцій, передбачені й практичні заняття безпосередньо з учасниками бойових дій, їх рідними та переселенцями із зони АТО. Юлія Настенко, Сергій Сурков. На часі новини.